Так, вітаю, Назарій, тебе. От хотіли записати м, сюжет стосовно наших наукових робот в ліцеї.
Добрий вечір.
Ну, скажи пару слов про себе, хто ти е, і так далі. Потім перейдемо до суті питання.
Ну, я Піддубський Назарій, учень одинадцятого А, ліцею номер сто двадцять чотири Спаський.
Так.
Е, Моя робота це до дві тисячі двадцять четвертому році я писав роботу антикризового управління е, е, державними підприємствами енергетичного комплексу в умовах воєнного стану. Е, Там було розроблено план саме як е, що потрібно діяти, в- як потрібно діяти владі, е, які рекомендації були до владних структур, да, да і такі основні були розібрані проблеми.
Ну добре, хорошо. Назар, я просто розумію, що ця тема якимось чином вона тобі цікава, просто тому, да, ти е, її взяв, обрав. Е, А це, ну яке це було змагання? Це, грубо кажучи, м, що це? Це як воно називається?
МАН, е, конкурс науково-дослідницьких роби- робіт.
Хорошо, я зрозумів. Добре. Окей. Ну скажи так, що там було найскладніше для тебе? Що, ну, чим корисна вообще, на твій погляд, ця робота в першу чергу? Ну, як робота, не просто там як оті.
Ну, найскладніше, звичайно, це, це робити цим презентацію, цю всю, знаходити матеріал, його групувати по е, різним е, аспектам, по різним критеріям, як його згрупувати. Ти ж спочатку не маєш ніякого малюнку, все дуже, так як би мовити, в разнобой. І тому це треба як, якби зліпити до кучі і зробити гідну роботу, яку можна представити на конкурсі і пишатися її, а не просто так, що заробив е, а, е, аби сяк і розповідає, що ти дуже гарний хлопець.
Я зрозумів, да, це дорослий такий підхід. Ну, тобто потрібно мати бачення цього питання, правильно? Щоб якщо на конференції да- задавали питання, потрібно розуміти, що там відповідати.
Да.
Да? Я так розумію.
Ну, треба з усіх, з усіх боків вивчити, е, по-перше, матеріал. Треба знати в сто разів більше, чим ти написав в цьому матеріалі, щоб бути впевнений е, в тому, то, що ти написав. Е, Ти склав цей матеріал, зробив цю роботу, тому треба досконально вивчити абсолютно все про цю галузь.
Добре, класно. Ну, насправді я бачу твою роботу, вона м, така потужна, і я думаю, що колись ти зможеш її використати і удосконалити цю роботу. От, е, слухай, ну м, у нас такі вже пожелання для тих, хто, як кажуть, завжди хотів, але щось не вийшло. Що там їм потрібно, з чого їм потрібно починати?
Ну, це, по-перше, треба вибрати ту галузь, е, яка найбільше вис- подобається, якій найбільше зав- до вподоби, ну, до якої найбільше тяне. Бо якщо не буде бажання займатися е, в тій або іншій галузі, то немає сенсу просто писати роботу. Якщо у тебе немає бажання, не буде е, гарної роботи, не буде структури, взагалі нічого не буде. Тобто це не буде сенсу. По-друге, я б хотів би побажати е, терпіння, бо це не, не просто там не одна, е, не одна недоспана ніч, там дуже багато треба в- вкласти в цю роботу нервів, терпіння, здоров'я, да й взагалі це треба дуже багато літератури перечитати, вивчити з усіх боків. Я ще раз повторюю, що з усіх боків вивчити роботу ще раз, е, знати її на пам'ять фактично, бо на конференції будуть е, в захисті пит- сп- питати з усіх різних е, сторін. Е, А чому та саме так, а чому не по-іншому, чому ви вибрали саме цю роботу, а не якусь іншу тему? Ну, тобто дуже є е, свої аспекти цього і свої, так би мовити, секретики.
Я зрозумів. Назар, дуже ми тобі дякуємо. Ти молодець. Е, Журі теж оцінила тебе, твою роботу. Ми чекаємо від тебе наукових нових праць і наукових статей і нових досягнень.
Дякую.
Все, до побачення, так?
До побачення.
Давай.